Послухайте, правду кажуть про віруючих наших. Такий святий аж злий в Львові кажуть. Такий святий аж злий. Якщо святість, то вона завжди соціальна, вона відкрита, вона з любов'ю, друзі. Якщо наша святість зла, друзі, послухайте, не накручуйте, це не святість. Ми переплутали, ми маємо бути, послухайте уважно, ми маємо бути святі перед Богом і добрими перед людьми. Тенденція сучасного християнства – бути святими перед людьми, тобто так отгороджуватися, знаєте, так, отак, халдеї. І, а перед Богом не знаю, які. Фарисеїв дуже тяжко в собі розпізнати, це майже не самодіагностується. Але нам, віруючим, треба, я думаю, що хоча б раз дві недільки йти на, на це, на тест, подивитися, Господи, я злий, я злюся на цих всіх людей. Ну, вам Господь дасть правильну відповідь. Підіть ще до жінки, до чоловіка спитати, там теж діагностика, шанс є потримати правильно. І не обороняйтесь, будь ласка. Я у сестер буває просто прошу, піди до чоловіка. Ось Біблія каже, що вода, яка капає, капаюча вода, і жінка сварлива, рівні, знак дорівнює. Піди спитай, кажу, у чоловіка, а я капаюча, я бензопила чи ні? Спитай і не обороняйся. І вони деякі питають, кажуть, ти питала чи ні? Каже, ні. Я говорю, чого не питаєш? Ну, я ж знаю, що не питає.